Я там купив собі чебуреки, я їх собі посмажив, поїв, прийшла з роботи моя дівчина і каже мені, як можна так смажити чебуреки, щоб одночасно була олія і в коридорі, і в, і в кухні на стелі. Ну, а ми ж живемо в австрійському будинку. І я кажу, ну бачиш, можна? Можна. І ми з нею почали сваритися через це. І в якийсь момент сварки вона мені каже, ще раз я побачу тут ті чебуреки, я піду туди і скажу, щоб тобі їх більше не продавали. І я уявив картину, що я стою під Галею Балуваною, бачу якогось мужчину і кажу, я перепрошую, якщо можна. Я вам дам гроші, там, там ще лишиться на, на морозиво вам. Пару чебуреків, будь ласка. Знаєте, більше боюся того моменту, коли я прийду з роботи і вона мені скаже, дихни. І я буду стояти і, і такий, в Олежика було день народження. По суто символічному одному чебуречку маленькому, в чоловіка ювілей як-не-як. Найбільше, чого я боюся в цій ситуації, це то, що в якийсь момент до неї прийде сусідка і скаже, йшла з роботи, бачила, твій з мужиками сидів під Галею Балуваною, другу пачку чебуреків вже відкрили, встати вже не годен. Йди, забирай його, йди.